Чи має людині ставати краще після сесії з психологом? Мені, як завжди, приходить аналогія з медициною. Коли якась реально така гостра проблема, і ви прийшли з таким запитом, то, скоріш за все, вам якесь знеболювальне щось дадуть. Але це робота із симптомом, а не із причиною. Тобто якесь довготривале акне ви не вилікуєте просто одним візитом. Так само і з психологією. У вас може бути запит про, скажімо, знову ж таки, аналогія з прищами. Прищі, і в ході позбавлення від прищів у вас, можна сказати, намалюється новий пласт проблем, де ви будете ще над чимось працювати. І це лікування ще в інших суміжних фахівців. Так само і з психікою. Іноді просто зрозуміти, в чому причина, недостатньо. Іноді треба підтягувати свою емоційну сферу, чуттєву сферу, фінансову і так далі попутно, паралельно роботі із психологом. Тільки тоді ви побачите своє чистеньке і без прищів обличчя. Ну, це я зараз, знову ж таки, метафорично кажу. В цій метафорі про прищі, да, про чистеньку шкіру, що це означає? Це коли у вас гарний психічний фон, а вам подобається все, у вас немає тих якихось запалень психіки, тобто тривожності, бо прищ – це фактично запалення. Якщо ви хочете бачити якомога більше цікавих відео про психологію, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!